Можливо, це останні кадри, на яких можна побачити цей сосновий ліс. У генеральному плані міста ця територія позначається як ліси, проте у дві тисячі шостому Обухівська міська рада здала цю територію в оренду будівельній компанії. Цю ділянку хочуть забудувати, ліс зрубати. У дві тисячі шістнадцятому у міській раді вже були нові депутати, які виступили проти вирубки лісу. Петиція на захист лісу зібрала дев'ятсот сімдесят шість підписів. Міська рада більшість голосів віддала забудовнику. Чому ж не можна знищувати ліс? Обухів знаходиться біля найбільш небезпечного джерела забруднення у Київській області, біля Трипільської теплової електростанції. При спаленні вугілля виділяється діоксид сірки, який викликає хвороби дихальних шляхів, і ліс може допомагати захищатися від шкідливих речовин. На деревах осідають дрібні отруйні частинки, які б могли б осісти у вашому носі чи легенях. Ліси здійснюють також охолоджуючий ефект. Весь світ екологів виступає за збереження лісів. Відомий усім актор Леонардо Ді Капріо, отримуючи кінопремію «Оскар», згадав проблему екології. Кліматичні зміни реальні і відбуваються саме зараз.
Climate change is real. It is happening right now.
Він об'їздив весь світ, аби показати, що з нашою планетою не все гаразд. Без лісів наша планета не може дихати. Відбувається глобальне потепління. Льодовики тануть і спричиняють кліматичні зміни. Проте повернемося в Обухів. Чи є альтернативні місця для будівництва житла? Можливо, на територіях, де не росте ліс? Всім відомі основні людські потреби – їжа, вода, повітря. Будьмо мудрими.